Більше півтора мільйонів доларів США та об'єкти нерухомості забула внести в декларацію депутатка Хмельницької міської ради. Працівники Д Б Р перевірили індивідуальні банківські скриньки, які відкриті на ім'я обраниці та місце роботи. За інформацією з відкритих джерел, справа стосується Баранської Світлани Вікторівни, яка є членом комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища.
Жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад півтора мільйона доларів США у різній валюті. Слідчі Д Б Р розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої є депутатка. Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років з конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває.